Добрий день, підписники, гості мого каналу, слава Україні, героям слава. Ось хотів дати своїм підписникам, гостям такий, таку пораду. І да, шуткував я з дружиною. Кажу, яке свято прийшло, день, там День закоханих. Кажу, не знав тобі, що дружину купити, купив солярки, заправив трактор. Дружини трактора ж нема. Друге яке свято, восьме березня прийшло. А я не знав, що купити, купив солярки, то це третій раз. Ще якесь свято прийшло. Купив солярки. Шуткував я з нею, так шуткував. Потім взяла вона, пошуткувала зі мною. Взяла, купила собі трактор. Ось, хлопці. Купила дружина трактора і каже, купив мені на день народження солярки, заливай мій трактор. <laughs> Купив на восьме березня, заливай мій трактор. Ось такий, такий придбали ми тракторець. Він зараз проходить в мене обкаточку. Тракторець називається Solis R X п'ятдесят чи п'ятдесят R X. Ось такі діла. Проходить обкаточку з оприскувачем. Невеличкі городи заливаємо по сто літрів, по, по двісті літрів, якраз рівно на гектар водички і оприскувачем кропимо. Ось зробив такий йому карданчика, перебрав. Хорошенький. Така в мене дружина взяла, придбала собі трактора і каже, купив, заливай мій трактор. А той схований там от стоїть у нас там. Так, в кого є вже такі апарати, пишіть, як працюють, які відгуки про них скажете. Так дивився на, в інтернеті, то всі хвалять ці тракторці. Ну не знаю, будемо пробувати. Но подобається мені їздити, я вже ним каткував, сою посіяв і каткував цим тракторцем. Світло, звісно, тут бомба. Що ближнє, що дальнє. Вже тут поворотно ці крила. Вже я його й мив, бо вже по болоті їздив ним, дощ був. Я його вже і раз мив. Ось такий у нас тракторець.
Пишіть в коментарях, в кого є такі тракторці, як вони працюють, на що звернути увагу, як хто його обкатував, з якою, з яким навантаженням. Пишіть, буде цікаво, буду читати кожен ком- коментар. І кому що цікаво по ньому зняти, пишіть, що знаю, розкажу, покажу, кого що цікавить, як він в роботі, як що, яке обслуговування предлагають нам. Так, грузи спереду є, ззаді немає. Ось такі діла. Кому сподобалось відео, ставимо вподобайочки, підписуємося на канал. Все буде Україна. До зустрічі на каналі. Христос Воскрес!